Всім привіт, з вами Венто. І сьогодні я постараюся виграти кожну дуельку на сервері agerapvp club. Ну що ж, починаємо.
Наша дуелька.
Буде класік. Класичне П В П проти Пупсіка. Такий нік у нашого противника. Добре, починаємо перше П В П. Я беру вудочку, лук. Він то саме, то що і я роблю. Я пробую його вудочкою заманити, але я відходжу, і він теж. Далі починається П В П, яке він бере під час його лук. Я перший раз на нього попадаю. Далі П В Д, і я виграв. А друга наша дуелька — це Bed Fight, на якому я рідко заходжу, але шанс виграти у мене є. Я забудовую своє ліжко, як я можу, шерстю, потім ро- міняю розкладку і починаю будуватися. Але через те, що я падаю, мій противник хоче добудуватися. Він теж падає, і я хочу добудуватися знову. Але я падаю. Клас. Він теж падає, до речі. Я вже хочу зробити йому трапку, ламаю блоки, а він не ведеться. Хочу його вдарити, він мене вдаряє першим. Так що шанс тут померти дуже великий. Я ламаю його блоки і різко нападаю на нього. Нападаю, нападаю. У мене залишається мало Х П, але я його все рівно виіграю. Далі я будую тут блоки і роблю дуже класний момент. Такий клач. За допомогою нього і нього я допоміг е, забудувати себе і зламати його ліжко. Але через те, що він встиг е, зайти, я не зміг. Тепер я другий раз хочу зламати його ліжко, він знову встиг. Через це я ліжко його не зламав. Далі я знову біжу, його перескакую, біжу до того місця, я з П В П, я його вбиваю і доломлюю я його ліжко. Далі знову П В П, якому я проігрую, але головне, що я зламав його ліжко. Далі роблю йому трапку, він теж робить трапку, але у нього була провальна. Знову трапку я роблю, забудовую, і я роблю П В П. Ну, він сам падає, і я виграв.
А третя наша.
Наш П В П це буде Fireball Fight, на якому я дуже часто заходжу. Я хотів забудувати своє ліжко, але не дотягався. І то, що коли таймер вийшов, я це і зробив. Далі кидаю фаєрбол, міняю в польоті розкладку. Далі я до, до центру доходжу, там, де буде жорстке П В П, там, де у мого противника буде пінг сто тисяч.
Я вже хочу дійти до нього бази, але він дотягає першим. Я заставлю його блоками і його виіграю в ПВП. У мене падає мікрофон, і <laughs> треба було чуть-чуть замідлитися. Він кидає в мене фаєрболи, я їх відвергаю, тепер в нього кидаю. Він будує собі стіну, я міняю розкладку. Він побудував, я швидко кидаю дві динаміти. Хотів себе забудувати, але він мене хоче вдарити. Я роблю клач, далі його ламаю ліжко, ззаді нього стою, у нього пінг, і я його хочу вбити. Жорстке ПВП, там, де я його виіграю, і це була дуже ізічна дуелька. Четверта дуель у нас Bedfight, на яку я досі рідко заходжу, дуже рідко, чесно. Я на agerapvp ні разу не заходив на цю дуель, але на інших серверах та. Е, коротше, мені було лінь це все монтувати, ці дуелька десять хвилин іде, це просто половина відео, так що я просто прискорю. Якщо що, якщо буде лагати, то через це мій ноутбук. У мене десять тисяч він коштує, блін. Коротше, просто насолоджуйтесь дуелькою і дивіться, що там капець твориться. А тут я не зрозумів, як я виграв. У мене просто вилізло якесь повідомлення, через це у мене вийшов Майнкрафт. А коли я повернувся в Майнкрафт, у мене просто було виграш. Не знаю як, але халявна победа. А четверта дуелька — це Stick Fight. Я дуже рідко заходжу на цей, на цю дуельку, бо вона мене не цікавить, але вона дуже епічна буде. Скажу так, я зразу це буду вирізати, тупі моменти, звичайно, щоб вам було цікаво. Бо тупі моменти такі тупі, що просто капець, як я тупий. Так що насолоджуйтесь.
Я тут забудовуюсь блоками. Вверх, вверх. Коротше, я виграв. Наступна у нас дуелька. Це Fireball Battle. Хто не знав, як це називається. Там декілька людей. Я не грав цю дуельку. Ну, ще в деяких моментах грав. Е, Хоч там епічно, класно, все супер. Ну, я... Ну, починається раунд, я забудовую вже своє ліжко. Кидаю Fireball Fight. Кидаю, кидаю, ламаю ендер блок. Червоний е, іскупатися вирішив. Я не долітаю. Возрождаюся, роблю собі розкладку, знову біжу до них. І. Йой, і ще чуть-чуть би, і я б зробив би клатч, але не вийшло. Синій на моє ліжко захотів піти. Я кидаю в нього фаєрбол. Він кидає тут Т Н Т. Він має моє ліжко, але я його виграю. Бачите? Ні, я його не виграю, я його програю. Блін, помилка. Це перша дуелька, яку я програв. Наступний у нас е, дуелька це. Я забув, яка це дуелька, блін. Я забув. Sorry. Це ультрахард. Ю Х К, коротше. Ну, я тут б'ю, хотів його в лаву, але чомусь то. Чомусь то він не помер від лави, я не знаю чого. Я його б'ю три тисячі раз. Але він чомусь не помирає. Хоча я з'їв зачароване золоте яблуко. І я помер. Я програв. Вже дві дуельки. Далі у нас no debuff, але тут не було просто людей. В boxing я знаходжу одну людину. І ця одна людина е, називається... Дуже дивно. Реально дуже дивно називається. Називається Казіно, і він грає теж з Silent клієнта. Я подумав, що опа, класно. Але тут риба і меч. Я подумав, що це дивно, але я зрозумів, що це boxing. Але він дуже сильно мене заносив в кон... в ков... Я просто в комбо. Бо я не знав, що робити в цьому режимі. Бо чомусь то чомусь він рукою мене б'є, коротше, таке. Ну, цю дуельку я програв. Е, я не програв деякі дуельки через те, що просто не міг, бо там мало людей. Ну, а з вами був Венто, всім па-па.